Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. З російської неволі в Україну повернули військовослужбовців та цивільних. Більшість утримували у в'язницях з дві тисячі двадцять другого року. Цей раунд обміну відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Про все докладніше розповість мій колега Михайло Манилюк. Він вже з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаю! Слово тобі.
Вітаю, колего. Саме сьогодні, у День Незалежності України, наші полонені воїни повертаються додому. Перших звільнених військових привезли на швидких. Люди, що зібралися сьогодні тут, вітали хлопців і дякували за захист. А воїни переважно були в інформаційній ізоляції, піддавалися тортурам і знущанням. Вони потребують тривалої реабілітації. Майже всі звільнені українські захисники провели у російському полоні понад три роки, повідомили в координаційному штабі. Сьогодні до України повернувся журналіст Дмитро Хілюк. Прошу послухати.
Колеги, насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний.
З російського полону також звільнили мера Херсона Володимира Миколаєнка, якого російські вояки викрали вісімнадцятого квітня двадцять другого року. Серед звільнених воїнів десантники, штурмовики, зенітники, моряки, бійці ТРО, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Свого чоловіка нарешті дочекалася Ольга, і ось що вона нам розказала.
Чоловік повернув, повертається.
Повертається.
Так, що, щойно подзвонив. Так, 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 щойно подзвонив.
Бачу, у вас емоції аж зашкалюють.
Емоції. Я три з половиною роки його не чула і не бачила. Тому емоції зашкалюють. Просто, просто щастя.
Ходили на обмін?
Ні, на обмін я прийшла вперше. Це дуже тяжко, дуже тяжко. Щойно отримали повідомлення, так ми зразу і тут.
Сльози радості й у Юлії. Її чоловік теж повертається з полону, в якому знаходився понад три з половиною роки. Жінка не може дочекатися, аби кинутись йому в обійми.
І от нарешті я дочекалася. Я кожному бажаю таких новин. У вас, мабуть, серце, я бачу, аж випригує з грудей. Да, я, от ви уявляєте, три роки і шість місяців. І я, як я, я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає. Я зайшла просто через Google з горем пополам в координаційний штаб, в кабінет і побачила, що облікова категорія змінено. Він спочатку був в тридцять шостій колонії Луганської області, а потім його перевезли в Мар'їнськ, туди вглуб Росії.
Черговий обмін сьогодні відбувся. Втім, у російському полоні знаходяться ще багато українських захисників і захисниць, і багато людей прийшли сюди з фотографіями своїх рідних, можливо, звільнені з полону, бачили їх і знають, що вони живі. Люди шукають і своїх батьків і синів. Прошу послухати.
Шукаю свого батька Ткачка Олега Вікторовича, який зник рік і майже чотири місяці тому. Інформації жодної ми не маємо. Тільки знаємо, що зник на Запорізькому напрямку. Ми кожного дня очікуємо тільки обміни, ми завжди є і чекаємо.
Шукаю сина Пирожука Володимира Богдановича. двадцять третього року, дванадцятого червня, пропав безвісті, населений пункт Яковлівка. На жаль, відомостей ніяких нема. Пішов дев'ятнадцять років добровольцем зі словами: «Мамо, а хто як не я?» Чекаю, надіюся, вірю, що вернеться живим.
Як зазначив президент Зеленський, обміни тривають, і, зокрема, це завдяки нашим воїнам, які поповнюють обмінний фонд для України. Держава працює щодня, аби кожен повернувся з російської неволі додому. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Наш кореспондент Михайло Манилюк розповів подробиці сьогоднішнього обміну полоненими.